Розділ 14. Чому ж тільки хлопчики?
От лихо, час летить, а ми топчемося на місці.
Злилася Владислава, повернувшись з Калинівського яру.
Я б не був таким категоричним.
Зауважив Максим.
Тепер ми знаємо, що хмари збираються саме в тому селі.
Я нічого там не виявила.
Бідкалася характерниця.
Все облітала, зазирнула до кожної шпаринки. Ніде ані машини, ані дітей, ані злодіїв, ніхто нічого не бачив. Крізь землю усі провалилися, чи що?
Відсутність поганих новин – то вже гарна новина.
Спробував втішити подружку Максим.
Значить, викрадачі ще не з'їхалися до місця призначення. І ми, на щастя, ще маємо час.
Напевне, вони з'їдуться туди, коли завершать свою масштабну операцію з викрадення. Отже, ще не всіх викрали. А потім скористаються порталом до країни всюдисущої, який знаходиться на території Іванівського форту.
Розмірковувала Владислава і з болем вигукнула.
Скільки ще злочинів вони вчинять?
Настав час для плану номер 2.
Промовив Максим.
А коли тебе, донечко, викрадуть, ти про все й дізнаєшся.
Владислава кинула на нього здивований погляд і роздратовано відчитала.
Як ти не розумієш? Якщо чарівна трава підсунула нам таку свиню, завтра буде те саме. І татусь, і донечка залишаться в дурниках і не просунуться в розслідуванні далі своїх нетямущих носів.
Максимові стало образливо за свій ніс.
Не такий він вже й нетямущий. Сподіваюся, то Владислава від злості критику розвела. А чого злитися? Думати потрібно. Якщо моя пропозиція не годиться, подавай свою.
А якщо спробувати,
Одночасно промовили юні детективи.
кажи.
Кивнула Владислава.
Я хотів запропонувати, якщо вже зілля таке підступне, провернути всю операцію за 2 години. Ми ж переконалися, що директриса ведеться на вундеркіндів. Думаю, якщо поставити її в рамки нашого розпорядку дня, все вийде.
Що ж, можна спробувати.
Неохоче погодилася Владислава, оскільки другого варіанту в неї поки що не було.
Аби не пити траву одразу, спробуй зімітувати свій дорослий голос. Якщо вийде, телефонуй Елеонорі.
Я спробую, а ти послухай. Збоку видніше, гарно виходить чи ні.
Максим промовив.
Доброго дня, Елеоноро Прокопівно. Вас турбує тато однієї дуже талановитої дівчинки.
Чудово, телефонуй.
Через хвилину тато домовився про зустріч з підступною директрисою.
А тобі не здалося, що на початку розмови вона була занадто люб'язною та проявляла зацікавленість по максимуму, а під кінець ніби якось скисла?
Здивувався Максим.
Невже почала щось підозрювати? Чи я голосом погано працював?
З голосом все добре, не переймайся. Та щось все-таки пішло не так.
Задумалася дівчина.
Пригадай, вона спитала, як звуть вашого хлопчика. А після того, як ти вдруге наголосив, що в тебе не хлопчик, а дівчинка, Елеонора й поспішила попрощатися майже крижаним тоном. Це стає схожим на дискримінацію дівчаток. Хоча були в садочку і дівчатка.
Знаєш, мені як хлопчику навіть спокійніше, що по дівчатках так прицільно не б'ють. Головне, що про зустріч домовились.
А мені, як дівчинці, не подобається все це. Можливо, кобра просто заморилася грати роль люб'язної та й розслабилася занадто рано. Вона ж не знала, що на зв'язку такий надчутливий татусь. Ні, моя інтуїція підказує, що ми хочемо стати не на той шлях. Треба вигадати щось інше.
Що ж, тоді вирушаймо до Калинівського яру.
Запропонував хлопець.
Може, на місці щось відкопаємо?
Ага, начебто все так.
Агакнула Владислава.
Проте ніяк зрозуміти не можу, чому ж мене так тягне до того злощасного дитячого садочка? Відчуваю, що там можна добути ще якусь важливу інформацію.
Максим, недовго думаючи, запропонував.
А ти обернися на кішку та спробуй виловити там мишку, що тобі спокою не дає.
Чому би ні? Нічого ж не втрачаємо. Тим паче, що інші шляхи закриті.
Повеселішала характерниця, а вже з порогу гукнула.
Бувай, сищику. Завтра зустрінемось. Твоя допомога мені все ж таки знадобиться.
І чим я тобі зможу допомогти?
Гмикнув хлопець, закриваючи двері.
В кота я ще обертатися не навчився, а хотілося б. Ну й характер в тебе, Владиславо. Знову якісь таємниці, недомовки, приховані інтриги. Можливо, це прояви її дару. Та нехай, якщо зарані нічого не захотіла розповідати, то з завданням я маю впоратися.
Наступного дня біля 10-ї години ранку нещодавно створений турботливий татусь крокував до дитячого садочка на зустріч з директрисою. Але донечку він з собою не взяв. Потрібно роздивитися ще, де їй краще буде отримати пристойну дошкільну освіту. Владислава вирішила, поки татусь відволікатиме увагу персоналу, в неї буде більше шансів проникнути до кабінету Елеонори і затаїтися там, щоб спіймати надокучливу мишку. Вочевидь, в цьому закладі звикли мати справи лише з бабусями й матусями, тому що поява татуся викликала у місцевого жіноцтва справжній фурор. У виховательок, прибиральниць, медсестри та няньок терміново знайшлися причини опинитися на його шляху до кабінету директриси.
Дивно, що Елеонора не вийшла сама зустрічати мене, а вислала замість себе цей жіночий батальйон.
Подумав Максим. Потім до нього дійшло.
Та й не посилала вона нікого. Он, як на мене, 30-річного чоловіка задивляються. Безсумнівно, в майбутньому я приречений на успіх у жінок.
Ця здогадка надала хлопчині впевненості, і він став приязно вітатися з усіма, хто на нього витріщався. А Владислава, обернувшись на кішку, спокійною ходою просувалася слідом за другом, оскільки нікому не було ніякого діла до неї.
Навіть якщо б я зараз стала нявкати на увесь заклад, ніхто б не почув. От як заволодів жіночою увагою мій друг. А йому, схоже, це подобається.
Максим застав Елеонору Прокопівну ледь змореною та злегка роздратованою. Кішку, що прошмигнула під диван, вона не помітила. В порівнянні з минулими двома днями поводилася директриса холодно й підкреслено люб'язно. Навіть привабливість татуся не змінила її настрою.
Щось тут не так.
Подумав Максим, заповнюючи папірці, якими його загрузила крижана королева.
Що ж на нас очікує сьогодні?
Під час вирішення організаційних питань двері до кабінету відчинилися. Елеонору кудись покликали.
Тримайся, кицюню.
Тихесенько прошепотів Максим до принишклої під диваном подружки.
Помітила, що сьогодні пані люб'язність не в гуморі. Можливо, не зовсім задоволена учорашніми подіями?
Так, ситуація наближається до точки кипіння.
Подумала Владислава.
Бачу, не дарма мене так сюди тягло.
Коли Максим, вирішивши усі питання, вийшов, кицька відчула неймовірне роздратування, з яким їй ледве вдавалося впоратися.
Що це мене так нервує? Звідки це так неприємно тхне? Чи людозвір наближається? Ні, тхне псиною. Ще жодного разу не бачила людозвіра з собачою головою.
Раптом кішка помітила під кріслом, що стояло напроти дивану, маленького кудлатого песика.
Невже Елеонора принесла з собою? Він мені зараз всю операцію зірве.
Видно було, що песик з останніх сил тримався, аби не погнатися за кішкою.
Так ти, друзяко, боягуз.
Подумала Владислава.
У нашому випадку це добре.
Хвилин 15 кішка та песик зі своїх укриттів насторожено спостерігали один за одним. Лише знервовані рухи хвостами видавали їхню взаємну неприязнь. Потім чотирилапі відчули, що з коридору донісся якийсь неприємний для них обох запах. Вони, принюхуючись, завмерли. Незабаром на порозі кабінету з'явився людозвір. Той самий, у якого над людською головою височіла мерехтлива субстанція у формі голови шакала. Сьогодні Елеонора Прокопівна не стала розшаркуватися навіть перед ним. Видно було, що бездоганний костюм та біла сорочка цього гостя не вразили її. Кішка й пес стали свідками розмови цих двох, що видалася цікавою. Та не менш цікавою була поведінка кудлатого.
Дивно.
Подумала Владислава.
Мені здається, чи насправді песик уважно прислуховується і розуміє кожне слово.
Тепер Кудлатий не звертав ніякої уваги на кішку. Він повністю занурився в розмову директриси і людозвіра. Владислава кішка також намагалася не пропустити жодного слова, промовленого в стінах цього кабінету. Та вона все ж таки ще остерігалася бути викритою цим загадковим песиком, можливо, Елеонориним, тому краєчком ока слідкувала й за ним. Поведінка Кудлатого була зразковою, хоча водночас і дивною. Деякі його рухи нагадували жести людини. От він підпер голову лапою і неначе задумався. Потім став постукувати то однією кінцівкою, то другою, мов би виражаючи нетерпіння. Якоїсь миті обхопив лапами голову і став качати нею з боку в бік, начебто засуджуючи почуте. На його маленькій пичці взагалі можна було помітити увесь спектр емоцій, притаманних людині.
Чудний песик. Це на нього так розмова Елеонори з монстром подіяла.
Подумала Владислава і, прослухавши ще декілька реплік, відмітила.
Напевне, зараз і моя вусата кошача фізіономія виражає і обурення, і здивування водночас.
А як інакше можна було реагувати на діалог, що відбувався між цими двома аферистами? От Елеонора Прокопівна крижаним тоном запитує.
Шановний, ви привезли мені гроші за викраденого вчора хлопчика?
Не хотів по телефону казати вам, пані.
Почав підкреслено ввічливо людозвір.
Та малий втік.
Як втік?
Загорлала директриса.
Як ви допустили таке?
Ну, ви ж маєте розуміти, що я особисто його не викрадав.
Обурився людозвір.
Мої люди, які займалися цим питанням, повідомили, що ви надали замало корисної інформації про клієнта та про маршрут його пересування.
Директриса ледве не задихнулася від гніву. Поки вона хапала ротом повітря, в голові Владислави промайнуло.
Ха! Брехня! Усе нахабна брехня. Прихвостні людозвіра, що завалили операцію, свідомо оббрехали мене. Чи ба матусю викраденого малюка, яка надала найдокладнішу інформацію.
Розлючена директриса загорлала знову.
Це що значить, до мене знову поліція нагряне? Я вимагаю моральної компенсації, що змушена спілкуватися з поліцією. А ви мені ще за минулу бесіду із слідчим не заплатили. Тяганина з правоохоронними органами до моїх обов'язків не входить. Я маю лише знаходити для вас талановитих дітлахів і видавлювати з їхніх довірливих батьків якомога більше корисної для справи інформації. А це, маю вам сказати, в мене непогано виходить.
Директриса перевела дихання і знову пішла в атаку.
Раджу вам змінити агентів. Вони запороли всю мою роботу. Я півроку заробляла репутацію для цього дитячого садочка. І що ж тепер, питаю вас?
Людозвіру нарешті вдалося промовити.
Щось малувато ти дітлахів знайшла. Всього двоє. Та ще й один з них втік. Забула, що замовляли тобі сімох.
Ти нічого не розумієш в цій справі.
Зиркнула очима Елеонора Прокопівна.
Таке раннє розкриття талантів зустрічається дуже рідко. Їх треба берегти і охороняти, а не дозволяти їм зникнути. Втім, ось.
Вона кинула на стіл анкету, заповнену Максимом татусем, і прошипіла.
Платіть, тільки тепер вже наперед, і забирайте. В 3 роки читає й пише.
Хлопчик?
Спитав монстр.
Ні, дівчинка.
Замовлення на хлопчиків було. Що ти мені дівчаток пропонуєш? Вони в нашій справі не гребуть.
Розлютився людозвір.
У вашій справі потрібно хапати двома руками те, що знайшла, інакше залишитесь ні з чим.
Процідила крізь зуби директриса.
Мені вже зрозуміло, що заклад цей пора закривати за таких тупих пацанів, що в тебе справи роблять. Бачила я твоїх вованів та колюпанів. Їм можна довірити лише котів ловити. Жах, з ким доводиться працювати?
Елеонора манірно закотила очі під лоба. Вона так розлютила людозвіра, що той готовий був її побити. Шаленіючи, він схопив стілець і так серйозно переставив його з місця на місце, що ніжки розлетілися в різні боки, ледве не задівши кішку та песика.
Тут стає небезпечно.
Подумала Владислава. Вона поглянула на кудлатого, якого вважала боягузливим, і дуже здивувалася, що той навіть не здригнувся, коли повз нього просвистіла дерев'яна запчастина.
А я, схоже, помилялася в ньому. Що за геройство таке? Ти, кудлатий, мав вискочити зі свого укриття і, піджавши хвоста, дременути геть. Що ти тут винюхуєш? Судячи з твоєї поведінки, Елеонора Прокопівна не доводиться тобі хазяйкою. Звідки ти тут взявся? А мені сиди тепер, нервуй. Ну, тільки спробуй діло запороти.
Тим часом в кабінеті розгорівся справжній скандал. Взаємним звинуваченням шарлатанів не було кінця краю. Незабаром і другий стілець розлетівся на шматки, що змусило директрису відчинити двері і виставити відвідувача геть. Поки вона, зрозумівши, що лазурове узбережжя не скоро побачить, проклинала людозвіра, кішка вибігла з кабінету і заховалася в туалеті. Як назло, вікно там було зачинене, та незабаром прийшла прибиральниця і відчинила його для провітрювання, чим успішно й скористалася чотирилапа полонянка. Діставшись умовленого місця, де переховувався Максим, що й досі знаходився під дією чарівного зілля, хвостата, забувши обернутися, стала емоційно нявкати.
Владиславо, не жартуй. Я не розумію твоїх кошачих промов.
Обурився він.
Ой, зовсім вимоталася.
Промовила дівчина, нарешті прийнявши свій нормальний людський вигляд.
А цей пес, і звідки він там взявся, остаточно вивів мене.
Пес?
Перепитав Максим.
Чи не про того ти песика, якого я нещодавно помітив зі своєї схованки? Він проскочив повз охоронника і заховався за деревом, сусіднім з цим. І все б нічого. Та тільки після того, як він знайшов собі захисток, з-за дерева вибіг молодий чоловік років 30. Потім, якось розгублено оглядаючись, швидко вирушив у бік бульвару. Я зазирнув за те дерево, а песика там не виявилося.
Здається, я починаю розуміти, в чому справа.
Задумалася Владислава.
Безсумнівно, то був характерник. І хто ж він такий? Та не лише це мене хвилює. Не можу зрозуміти, чому ж людозвірам тільки хлопчики потрібні? Чим їм дівчатка не догодили?
Подружка розповіла Максимові про те, що почула в кабінеті директриси.
Ще однією загадкою стало більше.
Зітхнув Максим.
Нам пора до Калинівського яру.